Вітаю вас, шановні глядачі. Принесли на ремонт зразу цей, потім цей. Перетворювачі, чудо китайської інженерії. Це одні з самих дешевих інверторів на дванадцять вольт. Хоча на коробці цього написано дванадцять двадцять чотири. Людина купила, їздить далеко на автомобілі здоровенному, в якому, звісно ж, двадцять чотири вольта обладнання. І шворочка з штекером прикурювач, запхнув прикурювач, звісно, в автомобілі, де двадцять чотири вольта. А на коробці ж написано було дванадцять двадцять чотири. Ну, воно й бахнуло. Електроліти всі бахнули по первинному живленню на шістнадцять вольт, звісно, вони стояли, електроліти. Надулись. Високовольтний на чотириста п'ятдесят вольт написано, хоча по корпусу він такий, що й триста п'ятдесят, мабуть, ледве-ледве витримує. сорок сім мікрофарад, скільки там було невідомо, ну, по розмірах він на тридцять мікрофарад ледве тягне і на триста п'ятдесят вольт. Він показує на холостому двісті сорок вольт майже на виході, тому що дванадцять чотири на вході. Зараз ми включаємо двісті сімдесят ватт навантаження електроплитку і дивимося, що воно з цих двохсот сорока вольт залишиться. Ну, двісті двадцять вольт не є на виході. двадцять два ампера спожива від акумулятора, двісті шістдесят ватт спожива від акумулятора. Ну, ка ка де його доволі високий. На холостому п'ять ватт всього лиш спожива від акумулятора. Інший той, що тисяча ваттний написаний, той в два рази більше, одинадцять ватт спожива. Плитка гріє. Спробувати переключити на чотириста сімдесят ватт. Не знаю. Не хотілося б мені його розбирати, потім ще раз ремонтувати. Оце двісті шістдесят ватт, межа його і більше йому не потрібно. Не буду я його мордувати. Занадто він слабко виглядає, тим паче, що в первинному колі всього лиш два польовика мосфета, хоча на платі під чотири розраховано, під два паралельно. Звісно, що він практично не нагрівається. Ну, спробуємо. Перемкнемо короткочасно. Да, триста вісімдесят ватт, двісті, сто дев'яносто вольт на виході. Ну, потягнув.
На виході триста сімдесят ват було. Десь приблизно. триста шістдесят. триста сімдесят він споживав від акумулятора. Ну, в такому режимі я б його не експлуатував. Занадто все воно тут дохленьке в ньому. Оце двісті п'ятдесят ват його максимум. А так сто п'ятдесят двісті ват і він буде працювати довго і нудно. Ну, триста сімдесят ват від акумулятора спожива сто дев'яносто вольт, просіла напруга теж. Трохи потримаємо. тридцять два ампера. Зараз ми підключимо осцилограф і подивимося, що воно на виході показує. Ну, типова картина, типова. Прямокутні імпульси з паузами. Зараз підключимо лампу на сто тридцять ват, лампу розжарення. Секунду. Підключив я лампочку. Споживання у нас становить сто п'ятдесят один ват. Лампа на сто тридцять ват. Десь двадцять ват перетворювачі. Без тепловідводу. Аби тільки теплий транзистор. І один, і інший. Первинного перетворення. Вимкнув я. Ці геть не нагрілися. Отам написав коментар мені один якийсь чоловік, що он там діло не в ватах, не в вольтах, не в амперах, і в вольтах, і так далі, що от як там туди-сюди сто ват розсіється, якщо вольти будуть падати. Я за перетворювач розказав, що мале падіння напруги на цих ключових транзисторах, вони працюють в ключовому режимі, і тому розсіювання потужність мала у них і так далі. Він щось написав там, <laughs> мабуть, не зовсім і сам зрозумів. Тут транзистори працюють в ключовому режимі, однозначно. Що вихідні високовольтні, які комутують постійний чотириста вольт, напругу постійну перетворюють в змінний прямокутний струм, що в первинній, в первинному колі де вони працюють на обмотки трансформатора, на дві напівобмотки. Вони працюють в ключовому режимі. І, звісно, в такому режимі при правильних параметрах, при, при всьому розрахованих виробником параметрах, воно майже не нагрівається. Що ті, що ті транзистори. сто тридцять ват на виході споживання і нагріву майже нема. У мене, правда, в приміщенні доволі прохолодно. Градусів п'ятнадцять-шістнадцять тут, де я сидів в майстерні. Ну, струм споживання тринадцять ампер майже ще. Зараз я добавлю трошки напруги, дванадцять вольт. дванадцять з половиною ампер, сто п'ятдесят два вата, сто п'ятдесят три споживана потужність. Лампочка перевірена, сто тридцять — сто тридцять три вата десь споживає. Зараз я вімкнув електродвигун. Дивимось, споживана потужність шістдесят п'ять ват. Ну, шістдесят ват двигун спожива. І подивимося осцилограму на ті ж прямокутні імпульси майже не злажені. З такою напругою прямокутному цьому двигунові довгостроково не потрібно працювати, тому що йому піде це не на користь, він дещо перегріється. Не те, щоб він вийшов з ладу, тому що амплітуда тут досить така в межах допустимих. Але споживана потужність дещо більша, чим повинна на холостому ходу бути. Прекрасно працює і вентилятор, безконденсаторний двигун з цією напругою прямокутною. Його потужність тридцять шість ват, загальна сорок три споживана потужність. Дме він як потрібно і буде працювати нормально. Ну тут форма майже не змінилась, як на лампочці. Да. Вимикаю я його. Дме добре. А ось з джерелом безперебійного струму, упсом, де форма напруги така ж самісінька, здавалося б, він не хоче нормально працювати. І споживав більшу потужність. От вам парадокси. На осцилограмі форма напруги майже така сама, майже нічим не відрізняється. Але робота двигуна відрізняється доволі, доволі значимо. Зараз я вімкнув стабілізатор Україна.
Вімкнений він, зараз подивимося, що тут робиться. Ну, бачимо такі вибрики на осцилограмі. Загальна потужність тридцять сім тридцять вісім ватт споживана, сорок тридцять. Зараз я вімкну. Хай трясся. Зараз я вімкнув лампочку шістдесят ватт на вихід стабілізатора. Потужність сто два ватта. Лампочка шістдесят сорок ватт, стабілізатор. Це, звісно, не на виході стабілізатора, це на виході інвертора. Оцього маленького. Отака форма напруги. На виході стабілізатора буде майже синусоїдальна форма. Але сам стабілізатор споживав біля сорока ватт, тридцять п'ять десь ватт приблизно. Так як і від джерела безперебійного струму. Але з навантаженням підключений, як до упса, якщо отаку картину підключити, то там потужність даже, навіть більша, загальна споживана. Той же лампочки і цього ж стабілізатору. Так які, які висновки можна зробити? Що цей давий, самий дешевий, примітивний, простенький інвертор китайський, якщо експлуатувати в межах допустимих для його реальної потужності, іншими словами, тобто отакий оце, з таким трансформатором одним, з оцими транзисторами, такого форм-фактору, двісті п'ятдесят ватт, це номінальна потужність, короткочасна триста ватт не більше. Незважаючи на те, що можуть бути надписи півтора кіловата, кіловат, там вісімсот ватт, дев'ятсот п'ятдесят, це все маячня, його ділити на три потрібно ті всі надписи, на дешевих. На якихось дорогих, які йдуть до нас в Україну, то там, мабуть, на два, на два з половиною ділити потрібно, а може іноді й на п'ять навіть, хто його зна, цих хитрих китайців. Вони вже тулять таке, що і в голову не втулиться, що можна притулити, а вони притуляють. Ну, бачите, все воно працює, без, навіть без тепловідводу, нічого майже не нагрілось, трошки є, як, аби, аби тепле тільки. Трішечки. Так що так. На жаль, в його відсутнє відмикання, виключання при досягненні критичної межі розряду акумулятора нижнього порогу. При дев'яти вольтах на клемах акумулятора, ну, я імітував блок живлення, знижував напругу, до дев'яти вольт, а всередині на платі ще менша напруга, тому що це ж падіння всі на ватметрі, на з'єднувальних провідниках, так що тут майже до восьми вольт знижується напруга, а він не відключається. Це дуже погано і накладує, скажімо так, відбиток на експлуатацію. Певні вимоги Потрібно дотримуватись, щоб не розряджати, слідкувати за напругою акумулятора. Для цього, як мінімум, потрібно купити малюсенький китайський вольтметрик, який причепити до клем акумулятора і періодично слідкувати. А краще купити захисне реле напруги, яке підключається до акумулятора, плата захисту так звана, яка відключає акумулятор від навантаження при досягненні, при розряджуванні цього акумулятора нижче там встановленого рівня, наприклад, десять і вісім вольт, а краще одинадцять на клемах акумулятора. Повторюсь, ці вимірювання на клемах одні, а от тут всередині самого інвертора будуть менші в залежності від того довжини провідників, якості клем і інших і інших складових. І можуть бути на вольт менші під великим навантаженням, а можуть і на більше менші бути. Так що от так. Зараз ми перевіримо, чи в цього є при зниженні напруги функція вимикання, чи так само, як і в тому. Зменшую я напругу десять і дев'ять, верні, вірніше. О, значить, починає пищати. Бах, виключився. В цього є. дев'ять з половиною вольт, він вимикається. А вмикатися вже сам не вмикається. Потрібно його вимкнути і включити. Тоді він включиться. Так, бачимо, включився. Це добре, в йому спрацьовує захист від зниження напруги на акумуляторі. Хоча він, звісно, розрахований не дуже добре. При дев'яти з половиною вольтах вимикається, це повний розряд акумулятора буде. Ще в цьому інверторі є шунт, який відповідає, мабуть, за захист по перевантаженню за струмом. Коли збільшиться струм споживання, більше критичної межі, я думаю, він теж спрацює захист і відключиться. Я так думаю, але це перевірити потрібно, підключивши до акумулятора і навантаживши його досить потужним якимось навантаженням.